Друзі, вітаю! Це буде таке коротке підсумкове відео за ту шалену добу, яку ми сьогодні пережили. Суботній день, який починався із нашої ейфорії, коли ми побачили колони вагнерівців, які їдуть на Москву, і розгубленого Путіна, який записує звернення, порівнюючи все це з 17-м роком, розвалом Росії, називає все це зрадою і погрожує відплатою, покаранням усім тим, хто вдався до бунту, до воєнного перевороту. І надвечір ми, звичайно, маємо інші емоції, дещо таке розчарування від того, що сталося, що Пригожин розвернув свої колони, погодився на якийсь компроміс, на якісь непевні обіцянки від кого? З боку Лукашенка, гарантії від Лукашенка, мінські домовленості у новому форматі. Все це звучить, звичайно, дуже іронічно і доволі таки, ну, трагікомічно, чи як це сприймати, якщо ми вірили в те, що Росія розвалиться вже до завтра, до понеділка, до неділі, то слід, звичайно, відмовитися від таких ілюзій абсолютно і переосмислити ситуацію. От сьогодні я вирішив трохи поскладати і в своїй голові те, що відбулося, чому провалився вагнерівський переворот, чому він так раптово перервався, і чи був це переворот взагалі, адже сам Пригожин його так ніколи не називав, на його думку, це був марш справедливості, чи за його формулюваннями, мало не автопробіг, над яким мали літати голуби миру, і просто метою всього цього було наведення порядку у російській окупаційній армії, відставка Герасимова Шойгу і вимога щодо Вагнера, гарантій існування цих підрозділів Вагнера, найманців автономно від Міністерства оборони, адже ми пам'ятаємо, що схилити до співпраці, поставити в стіло вагнерівців вже намагаються декілька місяців так активно з боку Шойгу, з боку Міноборони і Генштабу. Отже, вся ця історія розвивалася справді місяцями з часу виходу вагнерівців із Бахмута, де вони зазнали великих втрат, але Пригожин зрозумів, що далі сенсу там залишатися немає, і всупереч рішенню Міноборони Росії Шойгу і Герасимова вивів свої війська. Це все відбувалося не без спроб перешкодити вагнерівцям, мінувалися там дороги, пам'ятаємо цього полковника Вінівітіна, якого нібито вагнерівці взяли в полон і змусили на камеру розповідати, як він заважав вагнерівцям виходити з Бахмута, обстрілював їх і мінував дороги. Отже, конфлікти ці були публічні вже доволі тривалий час. Після виступу Путіна перед так званими воєнкорами, яких тижнями тримали на карантині, перш ніж допустити до тіла бункерного діда, зрозуміло було, що Путін зайняв позицію саме Шойгу і Герасимова, і він публічно заявив про те, що вагнерівці, не називаючи тоді вагнерівців, сказав, що всі підрозділи мають підписати контракти з Міноборони, щоб армія була єдиною, керованою, там, структурованою і з єдиного центра керувалася.
І навіть слова Путіна тоді не справили враження на Пригожина. Він далі відмовлявся від того, що Вагнер має лягти під Шойгу, під Герасимова, пропонував альтернативний варіант, мовляв, ми готові там в Росгвардію влитися, з Золотовим співпрацювати, йому цього не дозволили зробити. Отже, це був такий наступний акт цього всього кардабалета. Потім, відповідно, вже в п'ятницю з'явилося півгодинне відео Пригожина, таке собі самоінтерв'ю, де він ділився своїми міркуваннями про причини і наслідки війни в Україні. І риторика Пригожина до того моменту постійно загострювалася, наростала, ставала все більш агресивною щодо Шойгу, щодо Герасимова. Зрештою, уже у п'ятничному тому відео він вже і, в принципі, щодо Путіна так само доволі жорстко відгукувався, адже казав, що, по-перше, це все матриця проросійської пропаганди про те, що бомбили Донбас 8 років, це все брехня і неправда, що насправді ніхто не збирався на Донбас з боку України нападати в 22-му році, тому причини війни абсолютно вигадані, це фікція. І ця війна проти України вже фактично завершилася поразкою, яку потрібно констатувати і цю війну припинити. Ну, така риторика, тобто він фактично зруйнував усе, що транслює Путін і його оточення усі ці роки, і останній рік війни, більше як рік війни, великої, повномасштабної, так точно, абсолютно. Зрозуміло було, що він тут протиставився системі і що подальший крок, ескалація не за горами, дуже близько. Взагалі, назва того відео, яке він в п'ятницю опублікував, містила допис, характеристику частина перша. Тобто було очевидно, що буде якась наступна частина, і всі думали, що це буде ще одне відео, де Пригожин конкретно буде окреслювати, який план він бачить виходу з ситуації. Вийшло інакше, з'явилося коротеньке відео, нібито про ракетний обстріл таборів Вагнера, яке точно є постановочним, фейковим, який сам Пригожин цей театр придумав і показав усім. І під приводом того, власне, тієї провокації він і легітимізував, обґрунтував причини свого маршу на Москву. І, зрештою, ніколи він під час цього маршу не декларував за ці останні дві доби прагнення скинути Путіна із трону і стати на його місце або когось там поставити. Ні, йшлося саме про Шойгу і про Герасимова. І те, що захопили вони так легко штаб Південного командування, Південного округу у Ростові-на-Дону, теж свідчить про те, що насправді в армії там в Росії є різні настрої щодо Шойгу, щодо Герасимова. Ми бачили, як вони спілкувалися із генералом Алєксєєвим, який махнув рукою, казав, та забирайте Шойгу і Герасимова. Що тепер буде з Алєксєєвим і чи він не втратить довіру керівництва Міноборони і Генштабу, це теж дуже цікаво. Взагалі, як себе поводили різні фігури під час російських груп впливу, воєнного командування, політичні, там, І всякі лідери так званих думок, пропагандисти за цей час. От це все дуже показово і це все позначиться, можливо, на їхніх долях і кар'єрах далі. Хто підтримав Пригожина, хто промовчав, витримав паузу, хто підтримав владу, все це, ну, важливо, так, це все буде мати продовження. Історія не закінчилася, я хочу саме на цьому акцентувати, і нам немає чого сумувати, адже ворог за цю добу точно став слабшим. Точно став слабшим. Посилилися конфлікти, тертя як на горі, як то прийнято казати, між кремлівськими вежами. Хтось взагалі вважає, що все це, що ми бачили, це боротьба кремлівських веж. Це ФСБшники придумали операцію з Пригожиним, щоб вдарити по Міноборони. Дехто притримується іншої теорії змови. Я б сказав, що Пригожин з Будановим спланували цю операцію. Це українська часткова операція, де в Пригожина були свої мотиви рятувати свою шкуру від ліквідації Вагнера і фізичної ліквідації його самого. А в нас, в українців, були свої мотиви, і наша розвідка прекрасно співпрацювала і спрацювала з Пригожиним там, де нам було вигідно. Я не виключаю, що контакти ГУР і Пригожина особисто відбувалися і відбуваються, і, можливо, дійсно якась локальна співпраця була. Ну, наприклад, Пригожин там видавав місця, координати дислокації певних російських частин біля Бахмута, наші накривали ці частини артилерією, ці позиції артилерією, і, відповідно, Пригожин мав приводи сказати, що от як провалюються, тікають російські війська регулярні, так, які під крилом Міноборони, а вагнерівці доблесно воюють. Це одна частина історії, але щоб прямо аж так скоординували свої дії у такій глобальній операції, як похід на Москву, Буданов чи ГУР наш і Пригожин, дуже сильно сумніваюся. Це в першу чергу була особиста ініціатива Пригожина, адже він зрозумів, що йому треба цей стрибок щура робити швидше на випередження, перш ніж його самого ліквідують. Бо Шойгу вже звіз до Ростова спецназівців 1500, які збиралися гасити серйозно Пригожина і вагнерівців, їх затримувати і примушувати підписувати контракти, ставати в стіло міноборонівське. Тобто цей план вже був на столі і вже його запустили до виконання. Тому фактично трішки випередив події Пригожин, зіграв на випередження. Чи домігся він якихось своїх вимог і умов, ми побачимо. Дуже сумнівно, що Путін щось із того, що було проговорено через Лукашенка, виконає. От Пєсков заявив щойно про те, що Пригожин відправиться в Білорусь із якоюсь частиною своїх прибічників, його не будуть чіпати, закриють проти нього кримінальну справу за організацію збройного повстання.
І ті вагнерівці, які не приєдналися сьогодні до бунту, підпишуть контракти із Міноборони. Тобто це вже часткова дефрагментація, ліквідація цієї структури вагнерівської, це вже програш для Пригожина. Сам відкат сьогоднішній, відхід назад, розворот від цілі, яка була так близько від Москви, це теж для нього прояв слабкості. І те, що він пояснює це бажанням не проливати кров, це повна фікція. Абсолютно вже було збита маса гелікоптерів і літаки по ходу на цього маршу на Москву. І коли це кров відлякувала Пригожина, кровожерливого канібала, та ніколи в житті, це явно просто байки для довірливої широкої аудиторії, скажімо так. Ну просто, щоб щось сказати, скажімо так. Ну і, власне кажучи, те, що вагнерівців не будуть чіпати, що вони повернуться в свої табори, це все так само на сьогоднішній день обіцянка, гарантія, а завтра все це перетвориться в пил і прах абсолютний. Тому цей конфлікт буде продовжувати. Нам варто виходити з цієї історії з висновком, що там, на Росії, в структурі влади є величезні проблеми, що ця структура, що ця будова хитається і тріщить, але нам своє робити, нам треба наступати, рухатись вперед, підтримувати наші сили оборони і вірити в свою перемогу. І в жодному разі не розчаровуватися з того, що сьогодні вони там на смерть не пережерли одне одного. Так хотілося би, але напевно, що такий фінал, він існує лише у написаних сценаріях десь у Голлівуді або на Нетфліксі. Насправді життя воно складніше, і воно потребує поту і крові, аби досягти свого результату. Тож це ж ніяк не операція ГУР чи ФСБ, це все відбувалося водночас простіше і складніше, і у Пригожина були свої мотиви почати той марш, той бунт, який він сьогодні розпочав. Те, що він його закінчив так швидко і раптово, ще, очевидно, він про це пошкодує. Так мені на сьогоднішній день здається. Як здається вам, пишіть у коментарях. І якщо вам хочеться бачити частіше відео на моєму YouTube-каналі, то так само напишіть про це, бо раніше не знаходив для цього енергії, часу і сил, але буду старатися це робити частіше, якщо вам цікаво почути мою думку. До зустрічі, па-па і гарної ночі нам усім.